Друзі, вітаю! Якими б заплутаними не були складнопідрядні речення з кількома підрядними, упевнена, що на цьому занятті нам вдасться опанувати правила вживання розділових знаків у них. До роботи! Згадаймо види зв'язку в складнопідрядних реченнях. На екрані розміщено три схеми. Визначте, який вид зв'язку демонструє кожна з них. На першій схемі обидві підрядні частини пов'язані з першою головною. Якщо всі частини пов'язуються з головною, то це складнопідрядне речення з однорідною підрядністю. На другій схемі кожна наступна частина пов'язана з попередньою. Тому згадаймо, що це складнопідрядне речення з послідовною підрядністю. На третій схемі зображено, що перша підрядна частина стосується одного слова в головній, а друга – іншого. Це складнопідрядне речення з неоднорідною підрядністю. Розглянемо правила пунктуації в реченнях з різним зв'язком. Запам'ятаймо, що в складнопідрядних реченнях з однорідною підрядністю ставимо розділові знаки, як і при однорідних членах речення. По-перше, між однорідними підрядними частинами, не з'єднаними сполучником сурядності, ставимо кому. Наприклад, вони перелетять у ту країну, де небо ще синіє, як весняне, де виноград в долині зеленіє, де грає сонця проміння кохане. Маємо в цьому реченні головну частину. Вони перелетять у ту країну, яку, де небо ще синіє, як весняне. Ту країну, яку, де виноград в долині зеленіє. Ту країну, яку, де грає сонця проміння кохане. Три підрядні означальні частини з'єднані з головною. Ставимо кому після головної та після кожної однорідної підрядної частини. Також порівняльний зворот як весняне виділяємо комами. Але іноді підрядна частина може приєднуватись неповторюваним сполучником сурядності і, й та у значенні і тощо. Тоді кому між такими частинами ставити не потрібно. Наприклад, може просто наснилося йому зараз все те, що могло бути й до чого прагнула його душа. У цьому реченні головна частина може просто наснилося йому зараз те.
Поставимо питання до підрядних. Може, просто наснилося йому те, що, що могло бути? Наснилося що, до чого прагнула його душа. Підрядні частини, що могло бути та до чого прагнула його душа, поєднання з сполучником сурядності «й». Тому кому ставити між ними не потрібно. Якщо ж у складнопідрядному реченні з кількома підрядними однорідні частини поєднуються повторюваним сполучником, то між підрядними частинами ставимо коми. Наприклад, хочу жити так, і щоб бути щасливим, і щоб приносити користь, і щоб життя було наповнене і яскраве. Головна частина «хочу жити так». Поставимо питання до підрядних. Хочу жити так, як, щоб бути щасливим. Жити як, що приносить користь. Жити як, щоб життя було наповнене і яскраве. Усі підрядні частини однорідні, способу дії й ступеня. Поєднуються сполучником сурядності «і» та підрядності «щоб». Сурядний сполучник «і» повторюється у кожній частині, тому розділяємо їх комами. Якщо в складнопідрядному реченні частини поширені або ускладнені та мають власні розділові знаки, то між підрядними частинами може ставитися крапка з комою. Погляньмо на речення. Мені хотілося піти пріч з цього села, піти світ за очі, туди, де немає кривди, захланості, бідності, де за тобою не стежать недовірливі недобрі очі, де ніщо не стискає твою душу і не гнітить думку, де немає лихих людей і лихих вчинків, де люди добрі, співчутливі й тихі. Головна частина «Мені хотілося піти пріч з цього села, піти світ за очі». Поставимо питання до підрядних. Мені хотілося піти пріч з цього села, піти світ за очі туди, куди, де немає кривди, захланості, бідності. Піти куди, де за тобою не стежать недовірливі недобрі очі. Піти куди, де ніщо не стискає твою душу і не гнітить думку. Піти куди, де немає лихих людей і лихих вчинків. Піти куди, де люди добрі, співчутливі й тихі. Маємо цілих п'ять підрядних частин. Перша підрядна частина, де немає кривди, захланості, бідності, ускладнена однорідними членами, між ними ставляться коми. Третя підрядна частина ускладнена однорідними присудками, не стискає і не гнітить, поєднані сполучником «й».
Четверта підрядна частина ускладнена однорідними членами людей і вчинків, які поєднані сполучником «і». П'ята підрядна частина також ускладнена однорідними членами добрі, співчутливі й тихі. Підрядні частини поширені другорядними членами та ускладнені однорідними членами речення, мають власні розділові знаки, тому між частинами стоять крапки з комою. У складнопідрядних реченнях з кількома підрядними з послідовною та неоднорідною підрядністю кожна підрядна частина відокремлюється від головної та інших підрядних частин за загальними правилами. Розглянемо речення. Як добре, що не потрібно чекати ні хвилини, щоб почати робити світ кращим. Маємо три частини. Поставимо питання. Як добре, що? Що не потрібно чекати ні хвилини. Для чого? Щоб почати робити світ кращим. Перша підрядна частина з'ясувальна, пов'язана з головною. Друга підрядна частина обставинна мети. Вона пов'язана з попередньою підрядною. Це складнопідрядне речення з кількома підрядними з послідовним зв'язком. Кожна частина відділяється від іншої комою. А в мене все. Сковорода писав: хто добре запалився, той добре почав, а добре почати – це наполовину завершити. Сподіваюся, що на цьому занятті ви запалились і вже наступного ми разом опрацюємо ці правила на практиці. Тому раджу уважно також ознайомитись з конспектом та виконати тест. До нових зустрічей!